Вітаю! Зараз серед усіх цих камер, мікрофонів та іншої техніки я почуваю себе як у своїй тарілці. Кожному з нас з дитинства був відомий вираз «бути не у своїй тарілці». Але ви ніколи не замислювались, до чого ж тут тарілка? Справа в тім, що цей вираз виник через непорозуміння. Він пішов з французького звороту «ne pas dans son assiette», що в перекладі означає «він погано себе почуває». Але ж це assiette означає не тільки стан і настрій, але й тарілка. Отож, при вільно жартівливому перекладі виходить, він не у своїй тарілці. Таким чином, це увійшло у нашу повсякденну мову, пересмикнувши зміст, але зберігши сенс. Як казав Тарас Шевченко, чужому навчайтесь і свого не цурайтесь, тож цікавтеся різними мовами та різними культурами.